Всім привіт! Це відео я взагалі не планував записувати, але щойно прийшла новина, яка просто шокує. Помер Халк Хоган. Легенда, людина, без якої не було б того реслінгу, який ми знаємо сьогодні. 24 липня 2025 року у віці 71 року помер Халк Хоган у своєму домі у Клівлендері, штат Флорида. Йому стало зле зранку, після чого приїхали лікарі після його зупинки серця, але врятувати Хогана так і не вдалося. Пройдемося коротко по його біографії. Він народився як Террі Джинболеа у 1953 році в Джорджії, Сполучені Штати. Реслінгом зайнявся наприкінці 70-х, а справжній злет відбувся у 80-х, коли світ дізнався, хто такий Халк Хоган. Саме тоді народилася епоха, яку ми називаємо Халкаманія. У 80-х Хоган став справжнім феноменом. Збирав мільйони глядачів перед екранами та був головних на перших реслманіях. Його жовто-червоний образ, сила, харизма, він став супергероєм не тільки для дітей, а й для дорослих. Його фраза
And what you gonna do when Hulkamania and the largest arms in the world run wild on you?
стала частиною поп-культури. WrestleMania 3. Матч проти Андре Гіганта. 93 тисячі глядачів на арені. Коли Хоган підняв гіганта, провів спочатку Powerslam, а потім ще й Leg Drop, це увійшло в історію не тільки реслінгу, а й спорту загалом. У середині 90-х він змінює себе. Голівудський Хоган. Чорна пов'язка, NWO, і він знову на вершині, тільки цього разу вже в WCW. У 2002 році він повертається до WWE. Матч проти Скали на WrestleMania 8 – ще одна історична подія. Його двічі вводили до залу слави WWE. Спочатку як одиночного реслера у 2005 році, а потім у 2020 році як члена NWO. У різних джерелах його називають 12-кратним або 13-кратним чемпіоном світу. Але важливіше інше. Він був голосом, обличчям і силою епохи. Його прийом Atomic Leg Drop знає кожен фанат реслінгу. Халк Хоган – це не лише ринг. Він знімався у фільмах, був телевізійною зіркою, коміксовим героєм. Він був і залишається частиною світової культури. Звісно, було й темне, скандали та расистські висловлювання, але навіть через це його вплив на індустрію залишився незаперечним. Сьогодні його згадують всі, від фанатів до легенд реслінгу. Вінс Макмен, Андертейкер, Рік Флер, Стінг – усі говорять одне: Халк Хоган – це найбільша суперзірка WWE усіх часів. Сьогодні зупинилося серце легенди, але Халкаманія не зникне. Вона житиме у пам'яті мільйонів, бо він був більше, ніж просто реслер. Бережіть себе, бережіть близьких і пам'ятайте.
And what you gonna do when Hulkamania and the largest arms in the world run wild on you?
Спочивай з миром, Хогане. Дякуємо тобі за все.